Є ще у нас ось ці спіднички джинсові, тут де менше камінчиків. Це йде на великі талії, на більші талії, менші стегна. Дуже гарна модель. Іде тут кругова резиночка. Ціна зараз акційна 950 гривень. Так, ось таким візеруночком. Так, візеруночок тепер такий в нас є. Також кругова резиночка, камінчики в нас є бокові. Довжина 60-63 см. Позаду маємо розріз, тягнеться, але не так в стегнах, як більш в талії тягнеться. Так, такий візеруночок є. Також 950 гривень. Розміри тут в цих модельках, в цих залишках, що є, 52-58, ну, дивлячись, в якої модельки, там вже пишіть і будемо дивитися, що є по наявності. Також 950 гривень, денім якісний, виробництво Туреччина. І ось такі камінчики. Також три сезони: це весна, літо, осінь. Мінімальний об'єм стегон десь від 116 см. Від 116, максимальний до 128, не більше. Вони трошки цей раз маломірні прийшли. Пишіть у директ, 950 гривень, гарна якість, турецький денім.